Отже, у Криму продовжує горіти російська військова база та вибухати склад боєприпасів, пошкоджено залізницю та підстанцію. Що там зараз відбувається, розпитаємо голову Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова. Пане Рефате, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Розкажіть нам, що вам відомо про чергову бавовну у Криму.
Ну, дивіться, зранку, ну, я думаю, що подія сталася десь о шостій, шість нуль п'ять ранку, е, вже повідомили з Криму. Там є в Джанкойському районі одне селище таке, яке називається сьогодні Азовське, старе історич, стара історична назва кримськотатарського Калай. Це відоме поселення, воно в нашій історії кримськотатарській, степовому Криму. І біля цього Калая чи Азовського є село Майське. Вони, між ними розтин там буквально один кілометр. Біля Майського є старі вже закинуті ферми, там колись був тваринницький комплекс. І от в цих фермах росіяни, окупанти створили велику, дуже великий склад боєприпасів. Я думаю, що йшло накопичення боєприпасів задля використання новому штурмі на материкову частину України. Бо Джанкой – це є такий залізнодорожний вузол, туди звозиться техніка, боєприпаси, і вони потім розташовуються навколо в селах, селищах, для того, щоб воно в одному місці не зберігати. Сьогодні вранці трапилося два вибухи. Один на трансформаторній станції, на залізнодоро-, на залізній дорозі, і от в тому складі близ села Майське. І детонація, ну, по крайній мірі, ще дві години тому детонація продовжувалася. Я останній раз, коли зв'язувався з Кримом, і оточили е, окупанти е, зону радіусом п'ять кілометрів. І от всі села, які входили в цю зону, п'ять кілометрів, вони евакуювали людей. Дві тисячі мешканців, найближчі села, їх евакуювали. Звідси можна уявити, якої потужності е, був склад, якої потужності сталися ці вибухи. Е, поко, е, пошкоджена залізна дорога, е, і з Джанкою от сторону материкової України до е, Яни Капу чи Красноперекопськ, як вони його називають, е, туди до Херсона вже е, немає сполучення, але вони зараз його ремонтують і, скоріш всього, його відремонтують.
Там нема такого дуже е, великого е, сполучення, але ця дорога використовується для того, щоб близько до Херсонської області, а далі і на Херсон, і до Мелітополя звозити військову техніку, зброю і таке інше. От сьогодні маємо такі події.
Ну, це вже другі вибухи за останні дні у Криму. Перший, як ми пам'ятаємо, це була Новофедорівка. Як окупанти на це реагують і чи не починається у Криму полювання на відьом?
Ну, е, є таке, е, вони пожорсточ, ну, жорстокі становляться такі е, засоби контролю, сліжки за людьми, е, ну, є е, обшуки в домах людей, е, є заклики серед е, таких е, відвертих е, російських е, пропагандистів, щоб перепровіряли всіх кримських татар, українців. Це правда, вони закликають до цього місцеву окупаційну владу. Ну, хочу сказати, що ну, люди і жартують, ті, які очікують на відновлення суверенітету України. Я зранку, мені більш всього сподобався такий жарт, що кажуть, Кримський мост дуже ображається, що йому доводиться чекати в черзі.
Я думаю, що він дочекається своєї черги, і точно люди, які чекають повернення України, теж цього дочекаються. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, оперативно увімкнувся у наш ефір, аби розповісти про те, що сьогодні відбулося у Криму. А там, за словами пана Рефата, близько шостої ранку, пів на сьому, пролунали вибухи у військовій частині та на складі боєприпасів. І цей склад боєприпасів, принаймні ще кілька годин тому, продовжував детонувати. Що зараз точно ми там не знаємо, тому що оточила окупаційна влада територію у радіусі п'ять кілометрів, почала евакуацію звідти цивільного населення. Тож протягом дня це точно буде топ-темою, і наші колеги, які вже готуються підхопити ефір, це колеги з телеканалу «Інтер», детальніше розповідатимуть про чергову бавовну в тимчасово, тимчасово окупованому Криму.